Діяти, навчати, розвивати діяльнісний підхід як основу нової української школи в початковій школі. Під такою назвою на базі Коростенського міського ліцею номер 6 проходив практичний семінар. Організатором зустрічі є Коростенський центр професійного розвитку педагогічних працівників.
На сьогодні нова українська школа – це середовище інтегрованого навчання, коли діти отримують наскрізні уміння, які допоможуть в майбутньому стати їм конкурентоспроможними особистостями. І саме чому діяльнісний підхід? Діяльнісний підхід – це саме той засіб, який допомагає реалізувати основні ідеї нової української школи. Коли діти в процесі активної навчально-пізнавальної діяльності отримують знання, уміння і навички, які допоможуть їм бути в майбутньому. Теж чому саме діяльнісний підхід? Тому що він дає можливість дітям розкрити свої таланти, свої здібності, і дитина не пасивно сприймає навчальний матеріал, а активно отримує знання в процесі взаємодії з іншими дітками, в процесі самоосвіти. Тому і самоосвіта, і креативність, які є ключовими аспектами діяльнісного підходу, розвиваються саме в процесі використання і впровадження діяльнісного підходу.
У навчальному семінарі брали участь вчителі початкових класів закладів освіти Коростенської громади. Метою заходу є підвищення професійної компетентності вчителів, поширення кращих практик викладання навчальних предметів, залучення педагогів до творчої діяльності шляхом опанування дієвих форм, методів організації освітнього середовища в закладах освіти. У межах семінару проводилися як теоретичні, так і практичні форми роботи. В ході заходу вчителі взаємодіяли у різних локаціях. Також були продемонстровані фрагменти уроків з використанням діяльнісного підходу у педагогічній діяльності. Як допомагають у роботі вам ось такі зустрічі?
Ну, можна сказати про те, що в такий період, особливо зараз, коли війна, вони надають наснаги, емоційного такого якогось піднесення стосовно того, щоб задіювати нові методи роботи, щоб і самим було цікавіше працювати, і задіювати дітей. І якраз таки всі новиночки за всіма не поспіваєш. Добре, коли колеги так можуть зібрати все вкупу і показати, як це виглядає на практиці.
Дуже все цікаво, дуже класно підготувалися дівчата і дітки. От, і, ви знаєте, різноманітність у роботі така, і дуже багато прийомів, методів використали. Мені все сподобалось, дуже класно. Я їм просто бажаю натхнення, здоров'я і успіхів в роботі. А ці зустрічі приносять нам дуже багато різних таких і думок уже. Хочеться їхати на роботу і впровадити це у свою діяльність.
Були на зустрічі, фрагмент дивилися уроку, що для себе взяли?
Ну, для себе я взяла, як злагоджено, гарно працюють діти в команді, як навчаються вони досліджувати, експериментувати, застосовувати математичні вміння, вимірювати, певні, робити операції над вимірюванням прямокутника, порівнювати, узагальнювати, робити висновки і дізнаватися також дуже багато нового.
Діяльнісний підхід більше ніж гра. Це успішна методика, що дозволяє учням залишатися дітьми, але при цьому навчатися, розвивати навички та вміння. Цей підхід допомагає учням швидше адаптуватися до шкільного життя. Такі навчальні семінари надають можливість вчителям обмінюватися досвідом, аби найкращі практики застосовувати у своїй роботі.